Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині водій відмовився зупинитися перед траурним кортежем і ледь не переїхав людей. У центрі Харкова молодий хлопець відкрив вогонь з балкона. Прямі переговори між Україною та Росією, що відомо. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 травня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. У госпіталі в Одесі від отриманих поранень помер захисник із Нововолинська Дмитро Шупук, 1980 року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Сумна новина надійшла в нашу громаду. Перестало битися серце героя Дмитра Шупука, 1980 року народження, жителя Нововолинська. Він помер у госпіталі міста Одеса від отриманих поранень, йдеться у повідомленні. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна. У Камені-Каширському водій не зупинився і хотів проїхати людей, коли мали вести полеглого захисника. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. 11 травня вулицею везли полеглого військового, і молодий хлопець, незважаючи на людей, прапори і так далі, хотів проїхати. Коли люди почали зупиняти, почав ще швидше їхати. Ледь не збив маленьких дітей. Підбігла жінка зупинити його, він ще більше по газах. І на неї. Вона ледь не потрапила під колеса, йдеться у повідомленні. У поліції повідомили, що до них надійшло повідомлення про те, що у місті Камінь-Каширський водій автомобіля «Ауді» здійснив наїзд на жінку. На місце оперативно виїхали поліцейські та з'ясували, що люди очікували на колону авто із загиблим героєм. У цей момент керманич намагався проїхати повз, але це обурило громадян, і вони перегородили йому дорогу. Та чоловік все одно продовжив рух автомобілем і здійснив наїзд на жінку, внаслідок чого вона звернулася до медзакладу з незначною травмою. Щодо місцевого мешканця складено адміністративні матеріали. Встановлюються всі деталі інциденту, триває перевірка. На Луцькій автостанції перевірили туалет на доступність для людей з порушенням функцій здоров'я. Виявилось, що люди на кріслах колісних скористатися ним не зможуть. Про це розповів ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Як розповів Євген Сивопляс, до департаменту з питань ветеранської політики Луцької міськради надійшла скарга від ветерана щодо недоступності туалету на Луцькій автостанції номер 1, що на вулиці Конякіна, 39.
Тож команда громадської організації «Зруш скелю» протестувала вбиральню на доступність для людей з інвалідністю і виявила, що основний туалет недоступний для людини в кріслі колісному. Вхід з вулиці, яким можна скористатись вночі, має сходинку, але не має пандуса. Як нам пояснив керівник автостанції, людині з інвалідністю краще скористатися центральним входом до автостанції, а тоді дістатися туалету, пройшовши всередині. Проте і в цьому випадку, як виявилось, потрапити до туалету проблематично, адже кнопка виклику персоналу, який відкрив би двері, не працює, а вночі центральний вхід закритий, розповів Євген Сивопляс. Ще одним бар'єром стала сама туалетна кімната, яка виявилась замалою для того, щоб нею могли скористатися люди на кріслах колісних. Наприклад, Олександр навіть не зміг зачинити за собою двері. Після цього керівник автостанції показав ще один туалет, який вже доступний за своїми розмірами, проте ще потребує дообладнання. Але і з ним не все так просто. Вхід до нього можливий тільки зсередини, тож скористатись ним в нічний час не вийде. На Ковельщині у селі Тойкут спалахнув дерев'яний будинок. Як повідомили в ДСНС Волині, це сталося 10 травня в обідню пору. Коли пожежники прибули, полум'я вже охопило дах і поширилось всередину приміщення. Люди не постраждали. Ймовірна причина – несправність електромережі. Порушив усе, що можна, і сів за кермо на підпитку. Нещодавно соцмережами ширилось відео, як водій «Шкода» влаштував справжній рейд із порушень, грубо знехтував правилами, створив аварійну ситуацію, проїхав на червоне та ще й не надав переваги пішоходам. Про це повідомили у патрульній поліції Луцька. Найгірше те, що водій був за кермом у стані сп'яніння. Патрульні склали адміністративні матеріали за частиною 1, 2, 5 статті 122, а це порушення правил проїзду пішохідних переходів, проїзд на заборонений сигнал світлофора, створення аварійної ситуації та частиною 1 статті 130 керування в стані сп'яніння. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок чергових ворожих ударів у Куп'янську та районі на Харківщині постраждали троє мирних мешканців. Про це інформує прокуратура Харківської області. У ніч проти 11 травня, після закінчення оголошеного правителем Кремля Володимиром Путіним триденного одностороннього перемир'я, Росія запустила по Україні шахеди. На світанку та вранці 11 травня у столиці та Київській області ППО працювала по ворожим безпілотникам. У Броварському районі внаслідок ворожої атаки постраждав чоловік 1954 року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес, знаходиться в шоковому стані. Пошкоджено дачний будинок, також 5 приватних будинків пошкоджено в Обухівському районі.
У центрі Харкова молодий хлопець відкрив вогонь з балкона, ймовірно, з стартового пістолета. Про це пишуть у місцевих телеграм-каналах. Повідомляють, що це сталося на вулиці Мироносицькій. Зазначається, що гучні постріли налякали мешканців та підняли на вуха весь район. На місце оперативно прибула поліція та затримала порушника. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. 11 травня західну частину України накрили снігопади. Відео з засніженими подвір'ями діляться користувачі у мережі. Так засніжило на Івано-Франківщині. У Львові випав чималий град. У горах також випало чимало снігу, а стовпчик термометра показує -6. Не обійшлося і без надзвичайних ситуацій. 11 травня вранці до чергового Ворохтянського гірського пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення від мешканця Тернопільщини, який повідомив, що під час сходження на гору Говерла в районі Малої Говерли через погіршення погодних умов та виснаження не може продовжити рух самостійно. Про це повідомили у ДСНС Івано-Франківщини. Рятувальники нагадують туристам перед виходом у гори обов'язково перевіряти прогноз погоди та не вирушати у похід у разі її погіршення. Це може коштувати життя. Укрзалізниця до Дня матері назвала потяги, які курсують країною, іменами залізничниць, чиї діти служать у лавах Сил оборони, віддали своє життя на захисті країни чи перебувають у полоні. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзди присвяти сьогодні прямуватимуть країною, нагадуючи про силу та відданість українських матерів. Ці рейси – подяка від залізничників за любов матерів, що рухає нас уперед навіть у найтемніші часи, зазначили у компанії. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський додав, що за кожним іменем мами у рейсі історія очікування, нечастих приїздів чи поїздок в сторону фронту, або ж гірше – очікування хоч якоїсь звісточки, очікування з полону. Далі до новин світу. У нічній заяві 11 травня правитель Росії Володимир Путін заявив, що нібито налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі в четвер, 15 травня. Про це російський диктатор заявив у зверненні на прес-конференції в Кремлі. Путін запропонував у четвер, 15 травня, прямі перемовини з Україною і там же обговорити нові перемир'я. За словами правителя Кремля, він пропонує відновити прямі переговори, цитуємо, без попередніх умов. Американський президент Дональд Трамп після візиту лідерів коаліції рішучих до Києва та нічного виступу диктатора Кремля Володимира Путіна заговорив про потенційно великий день для України та Росії та про завершення війни. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Проте Трамп не уточнив, він відреагував на обидві події чи на одну з них. Президент України Володимир Зеленський відреагував на заяву Путіна. Володимир Зеленський заявляє, що вважає позитивним сигналом готовність Росії до розмов про завершення війни. За його словами, найпершим кроком до справжнього миру є припинення бойових дій.
Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже дуже давно цього очікували. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню, заявив Зеленський. Глава держави наголосив, що немає сенсу продовжувати кровопролиття навіть на день і закликав Росію підтвердити повне та надійне припинення вогню вже з 12 травня. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, 12 травня, і Україна готова зустрічатись, додав він. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак уточнив, що йдеться про початковий термін у 30 днів, після чого можливо буде переходити до наступних кроків. Спочатку припинення вогню на 30 днів, потім все інше. Індія та Пакистан звинуватили одне одного у порушенні режиму припинення вогню всього через кілька годин після його встановлення. А втім, до світанку вибухи вщухли по обидва боки кордону. Про це пише Reuters та Аль-Джазіра. Індія та Пакистан домовились про повне і негайне припинення вогню 10 травня. Воно розпочалось о 14:30 за Києвом. За словами президента США Дональда Трампа, такого рішення країни дійшли після, цитуємо, довгої ночі переговорів за посередництва Сполучених Штатів. Як інформують ЗМІ, 11 травня Індія відкрила шлюз на річці Чинаб. Вода вперше за тривалий час спрямована в бік Пакистану. У неділю, 11 травня, Папа Римський Лев XIV закликав до щирого та тривалого миру в Україні та негайного припинення бойових дій у секторі Гази з одночасним звільненням заручників, повідомляє Associated Press. Папа Лев XIV сказав, що носить у серці, цитуємо, страждання улюбленого народу України та закликав до переговорів для досягнення щирого, справедливого і тривалого миру. Він наголосив на тому, що сьогодні світ переживає третю світову війну по частинах. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.